Овни. Безвихідна ситуація, неможливість вирішити якісь проблеми, поки не час їх вирішувати. Але є плюс в цій ситуації один. Поки що від усього поганого іншого ви закриті. Тільці. В роботі все просто супер. Завдяки вашій майстерності та опиту. Але за рідних та близьких прийдеться трохи похвилюватися або попіклуватися. Близнюки. Сказати, що ви завжди розраховуєте на себе, це мало. Ви все сімейне та рідне переживаєте в собі. Раки. Сприятливий день для успішного завершення усіх справ і початок нових. Леви. Є ризик фінансових розтрат. Але як ви і планували вроді би ці розтрати, ну, ризик в тому полягає, що ви можете втратити більше. Діви. Сприятливий період для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям та завершити задумані плани або якусь роботу. Терези. В плані фінансів плюс. Може з'явитися вигідна пропозиція додаткового заробітку, яка колись була в планах або починали вже її робити. Скорпіони. Слухаємо свою інтуїцію, можуть снитися віщі сни. Загалом день сприятливий в родинному колі та фінансах. Стрільці. Ризик втратити кошти, можливо, виплата кредитів, день повний дьявольщини, очікуйте любих сюрпризів. Козироги. Вдалий день для поїздок. Доля дає вам шанс для нового всього хорошого попереду. І цей день дасть вам маленьку підсказку, що все буде добре. Водолії. Тиск, збудження нервові, стресові ситуації заставлять вас відмовитись від запланованого, або ж це навіть мішатиме вам працювати в роботі. Риби. Захочуть усамітнитися, нахлине і захочеться пережити все в собі, але подумайте, може краще з кимось поділитися та отримати підтримку.